Пісня «Цвіркунки» з опери «Лисенка». Ой, надіну черевики, та й піду я на музики, з козаченьком пожартую, з милесеньким потанцюю. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені. Не дай, матінко, на Бога мене заміж за старого, а віддай хоч завтра зрана за коханого Івана. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені. Хоч нема в Івана грошей, так зате він сам хороший, так зате він приголубить, бо так сильно мене любить. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені. Черевички мої, Іван при мені, отож любий чорнобривий сподобався мені.